Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про головні події фронту економічного прямо зараз поговоримо з Русланом Осипенком. Мої вітання, пане Руслан.
Вітаю.
Пане Руслан, ну що, ну дивіться. Питання таке цікаве. Чи будуть купляти російські енергоресурси за юань? Про це повідомляв особисто Путін. <laughs> Мені цікаво, чи буде це? Слухайте, і хто буде купляти за юані?
Ну, саме за юані і тільки й буде продавати, тому що більше мало хто буде купувати його енергоресурси. <laughs> Тому, ну, і враховуючи стратегію ще Китаю, що Китай хотів би, щоб всі енергоресурси торгувалися не через долар, але через юань. І ми бачимо, що він робить кроки у напрямку цьому. Подивіться, поїздка до Саудівської Аравії його, коли він гарантував фактично безпеку близькосхідному регіону, потім і кожній країні окремо, не тільки регіону в цілому, а кожній країні окремо. І ці країни погодилися збільшити постачання енергоносіїв суходолом фактично до Китаю. Ну і росіяни потрапили зараз у залежність після візиту. Ми побачили Сі Цзіньпіня до Москви, ми побачили, що Росія стала колонією чи бензоколонією, як краще сказати, Китаю. І тепер буде працювати повністю всі ресурси, буде продавати тільки, тільки Китаю. Ну і саме головне, що ціна і обсяги буде визначати вже Пекін, а не Москва, тому що вона суверенітет свій втратила. І, безперечно, це буде відбуватися і в двосторонніх торгівельних стосунках. В декларації, які вони підписали по результатах цього візиту Сі Цзіньпіня в Москву, якраз і сказано, що вони переходять на юані в торгівлі енергоносіями. Так що все йде по плану Китаю.
По плану Китаю. Слухайте, ну а як це вплине на рубль і на юань?
Ну, на рубль, про рубль вже треба забути, тому що вони тільки всередині можуть розраховуватись тим рублем. Більше він нікому не потрібен. Якщо країна під санкціями, країна ізгой, фактично, то ну і таке ставлення таке саме до валюти, до банків. Тому рубль все, він буде падати, згодом ми побачимо зростання інфляції. Це поки що його тримають там штучно тримає його економічний блок в Росії, намагаючись довести своєму суспільству, що, значить, рубль такий міцний, тому що він підкріплений ресурсами, от, і він міцний. Насправді, потрапивши у залежність від Китаю, все, ваші ресурси вже належать Китаю. Вони вже ні, ваш рубль вже, да, рубль вже нічим не підкріплений.
Не ваші, так.
Тому це вже, як знаєте, як в тому фільмі, коли сказали, це вже не ваш зуб, це вже того товариша зуб. Тому і з <laughs> ресурсами так само.
<laughs>
Це вже не ваші ресурси, навіть ті, що в землі не видобуті, це вже ресурси Китаю, тому що Китай давав величезні кредити на будівництво трубопроводів, які хотіли вони перекинути і збудувати там Силу Сибіру 2, вони хотіли збудувати...
А ще поговоримо окремо про Силу Сибіру 2.
А, окей, добре.
Це важлива історія. Слухайте, ну що ви думаєте, багатоходовочка, Путін і це передбачив. <laughs> Тому він що?
Да.
Що придумав?
Молодець, молодець.
Слухайте, що...
Путін найкращий агент США, це Путін.
Це тут або Китаю, я тут з вами погоджуюсь.
Або Китаю, да.
Слухайте, да, я тут, слухайте, що передбачив? Крипто, цифровий рубль. Крипто. Слухайте, я так думаю, я пам'ятаю нашу з вами бесіду там про гривню, про інше. Ну, є стейблкоїни, так, які називаються, ті самі, які прив'язуються ось до держави, тако. А це, я не знаю, що це таке. Це перша у світі криптовалюта, вони скрептовалюта, скрепта токін, і курс якого буде залежати від віри. Чим сильніша віра, тим міцніший курс.
В русский мир.
Чи вже
Чем сильніша віра в русский мир, який падає, тим сильніша віра буде в цю скреповалюту. Це те саме, да.
допоможе їм ця історія? Слухайте, їм допоможе це?
Да, ну, я вас прошу, ну, подивіться, імпортозаміщення оголошено, скільки вони програм оголосили, скільки Путін оголосив програм з 2000 року, що Росія там мала б заколоситися, там, заяскравіти і стати найкращою державою в світі. Ну, вони ж нічого не реалізували, вони все розкрадають, просто все розкрадають. Тобто вони навіть еліта ставиться до своєї держави як до території, на якій ви заробляють. Остання розмова, подивіться, цього Пригожина.
Пригожина, так.
Да, він каже, ще рік-два треба позаробляти і тікати звідси, тому що тут перспектив взагалі ніяких немає.
І тікати.
Ну, які перспективи у цієї скреповалюти? Такі самі, як і у держави. Нема перспектив, все.
Ну, ми повинні запитати. Людям цікаво, це ж багатоходовочки, <laughs> багатокроковочки. <laughs> Цікаво, як воно. Слухай, Сила Сибіру 2. Я так розумію, що Китай сказав, що ні, не потрібно. Чому? Що?
Ну, тому що росіяни ставилися до Китаю, вони думали, що такі підходи у них, як і у них, і бачення. От що хочу, то й ворочу. А у Китаю це довгострокова стратегічна політика, фактично. Китай, якщо підписує угоди, то ці угоди мають приносити не тільки економічний зиск, а й політичний. Наприклад, для того, щоб було зрозуміло, да, йде протистояння між Китаєм і Сполученими Штатами Америки, але восени 2021 року Китай підписав довгостроковий на 20-річний контракт на постачання скрапленого газу Сполученими Штатами Америки. Мета була не тільки дати можливість заробити американцям, а покращити двосторонні стосунки, в тому числі торгівельно-економічні і політичні стосунки. Китай сподівався таким чином покращити свої стосунки. Тому, по-перше, у нього все диверсифіковано, і йому не потрібні такі обсяги газу, які звільнилися, фактично Росія, вона ж не продає вже практично нікому свій газ на європейському ринку. А перекинути такі обсяги і швидко перекинути на китайський ринок неможливо. Навіть завод по скрапленню газу, де китайці там мають частку акцій в Росії, він не може переробити такі обсяги, тому що величезні обсяги. Фактично Росія втратила європейський ринок і тільки частково може щось постачати. Ну, от дивіться, там в 22-му році вона в півтора рази збільшила постачання по гілці Сила Сибіру в Китай, і це досягло всього 15,5 мільярдів кубів.
Мгм.
Ну, це ні про що. Це просто ні про що.
Не про що, зрозумів. Слухайте, цікава ваша думка, Російська Федерація також себе розкручує, ну там їм всі ж допомагають. О, до речі, ну це дійсно маячня якась. О, коли приїжджав Сі Цзіньпін, <laughs> слухайте, ну, одразу після візиту, як вони подавали імпортозаміщення в себе, знаєте як? От як за класикою, вони допомагають китайським бізнесменам, допоможуть вони, Російська <laughs> Федерація, допомагають.
Ні. Молодці. Це із тої опери, що Патрушев сказав, що не буде допомагати Сполученим Штатам Америки, які розвалюються, а Росія, значить, відмовляється їм допомагати.
Ага.
Це з тої опери. Вони живуть в якійсь мильній бульбашці, я не розумію, взагалі на якійсь планеті там рожевих поні, мабуть.
Слухайте, а ось ця цікава ваша думка з приводу того, тільки сьогодні ось побачив, 3/5 бюджету Російська Федерація заклала Путін на військові потреби. Слухайте, це що таке? Це вже останнє, як ти кажеш, розкрадання. Ну, я розумію, що коли війна добігає кінця, і розумієш, що ну все, ну буде швах, не дуже добре, потрібні якісь викачки коштів. Що ви ж думаєте з цього приводу? Це для цього реалізується ця історія? Чи навіщо оцей крок багатоходовочки?
Це останні потуги. З одного боку, Путін таким чином купує час свого правління, оцієї вертикалі влади своєї персоналістської, да, і купує час свого життя. Це напряму залежить. От скільки коштів у нього є, він витратить усі кошти. Він забере з фонду національного благосостояння оцього російського, потім у громадян, у еліти відбере кошти, у бізнесменів, потім громадянам в кишеню залізе, там збере, ну, те, що вони зберігають в банках, і податки введе.
Ага.
Тобто він буде тягнути, він же ж поставив на довгострокову війну, і він розуміє, що він її програв, але поки триває війна, він зберігає свою владу. Тому оці розтрати, які він там підвищує витрати, це тільки для того, щоб продовжувалась війна і зберігалась його, щоб він зберігав свою владу і зберігав фактично себе фізично.
От. А люди з свого боку, яким виділяються ці кошти, ну, безперечно, риють, от подивіться на Крим, вони там уже обрили окопами все узбережжя Криму.
Ага. Пляжі, так.
На пляжі, ну, чи ті окопи витримають, там один постріл, пісок і всі ті окопи засипали. Ну, це просто, знаєте, вони створюють такого паперовий тигр.
Та який пісок? Пане Руслане, який пісок? Ви були в Криму? Ви були в Криму? Там коли просто шторм, коли шторм просто відбувається, то вся ця історія <laughs> закінчується.
Ну, а як же?
Воно ж на узбережжі. <laughs> Я не знаю, які постріли?
Так. І вони скажуть, ну, погода, значить, форс-мажор, погода, погодні умови, все, пішло все прахом, значить, все, що влили, давайте ще додатково гроші, бо окопів вже немає, все.
Ага, все, ці зламалися, потрібні нові окопи. Зрозуміло.
Давайте нові, несіть нові.
<laughs> Несіть нові, так, бо ці скінчилися. Слухайте, а ось ця історія, що вони там розповідають, знову багатокроковочка. Слухайте, Індія буде купляти газ Російської Федерації для переробки його в СПД і для продажу у треті країни. Слухайте, чи буде ця історія і які наслідки чекають на Індію?
Ну, може частково вона і буде купувати, але питання, в яких обсягах і за які гроші. Щоб довести по морю до Індії газ, отой, його треба, по-перше, на заводі скрапити, потім знайти танкери, довести. А Індія купить все з знижкою, тому що страхувати ніхто не хоче ці танкери у дорозі, а вони будуть рухатися там більше місяця. Тобто приїде, цей газ буде золотий фактично. Для Росії він буде по собівартості фактично, а для Індії буде золотий. Ну, може, якусь частину Індія і виторгує, буде купувати. Але враховуючи політику Сполучених Штатів Америки, що вони зараз взялися посилювати Індію, переносити фактично свої високотехнологічні підприємства з Китаю, давати інвестиції, технології Індії, то Індія краще буде орієнтуватися на Сполучені Штати Америки, ніж ризикувати з російським газом з країною, яка під санкціями. Тому я думаю, що вибір однозначно буде в бік кооперації з Сполученими Штатами. А Штати переносять це все з Китаю для того, щоб стримати Китай і через посилення країн вздовж кордону з Китаєм, які мають проблеми з ним.
Ага.
І от Індія, В'єтнам обрані якраз такими країнами, куди будуть інвестувати,
Зараз спробуємо відновити зв'язок, бо щось втратився. З нами і дізнаємося ще. О, є. Є.
піднімати їх економіку. Да, піднімати їх економіку. А з Росією, ну все, з Росія ізгой і під санкціями. Хто буде ризикувати, значить, заради якоїсь там мізерного прибутку, я не думаю.
Мгм. Я думаю, слухайте, наступне питання. Ну, я думаю, всі вже чули, бачили цю маячню, яка потрохи охоплює стрічки від Тіктоку, деякі, до речі, кажуть, що можуть у нас тимчасово закрити до інших соцмереж, що це до 30-го року щось станеться, велика війна, це таке інше, таке інше. Ну, є така загроза. Слухайте, мені цікаво, от на Тайвані ж, я розумію, що весь технологічний світ і зараз залежить від маленької Тайвані, в якій виробляється там, ну, ось ці чіпи, мікросхеми і така інша історія. Слухайте, а що може бути з економікою світу, якщо там дійсно почнуться бойові дії в Тайвані?
Ну, я думаю, що не допустять до бойових дій, тому що якщо вже почнеться війна за Тайвань, то це вже буде протистояння, включаться Сполучені Штати і Японія включаться, то це фактично ми будемо бачити вже ядерну війну між супердержавами. Враховуючи те, що світ став біполярним, да, Китай очолює, так би мовити, країни оці персоналістські, авторитарні, а Сполучені Штати демократичний табір. І, безперечно, якщо на Тайвань Китай зброєю піде, то Сполучені Штати включаться і Японія включиться, тому що розглядає це як свої життєво важливі інтереси, цю зону. От. Тому, я думаю, не допустять, будуть намагатися маневрувати і не допустять. Зараз все зміститься в протистояння. Холодна війна буде по лінії технологічного протистояння, там, інтелектуальної власності, порушення прав людини. От спочатку перші постріли будуть у цих сферах.
Угу.
До гарячого протистояння ще певний період часу треба пройти, а може вдасться й домовитися, знаєте, під час цих маневрів, от як домовились Радянський Союз там про обмеження ядерної зброї, там про виведення військ з Європи, пішла розрядка, так би мовити, після Карибської кризи, наприклад.
Угу.
От. Може бути і тут таке саме, по такому сценарію піде. Спочатку накал буде якийсь протистояння, а потім буде розрядка і домовленості взаємні.
Угу.
Тому що і Китай, і Сполучені Штати, вони, ну, надзвичайно взаємозалежні. У них торгівля величезна, там двостороння, 760 мільярдів вдвох торгують, майже на трильйон торгують. От. І від них залежить фактично порядок денний в міжнародних стосунках у 21 сторіччі, як він буде розвиватися, чи конфронтація буде, чи буде світова торгівля розвиватися, чи вона буде стагнувати, і тоді у всіх країнах будуть інфляції, дестабілізація соціально-політична, ми побачимо там в багатьох країнах світу, ну, в першу чергу у країнах глобального півдня, а потім і докотиться і до Європи, і до Сполучених Штатів Америки. Тому я думаю, що прямого протистояння поки що не варто очікувати. Але, да, є така загроза, і ми до цього йдемо.
Ну, тут же ж воно ж може бути так, ну що, ну Китай не розуміє, як воно працює. Взяли та і запустили декілька балістичних ракет по заводах на Тайвані, призупинили виробництво, опа, і весь світ, я вам серйозно скажу, весь світ відчує цю історію, якщо от у такому сценарії відчує цю ситуацію, або не відчує, якщо Сполучені Штати проведуть диверсифікацію ризиків, там переведуть потужності Тайваню кудись, я не знаю, там до себе чи в інші країни. Ну, не знаю, до цього ще є час, будемо спостерігати, бо декілька подій відбудеться до цього, які, можливо, будуть зумовлювати цю всю ситуацію. Ну, і це пов'язано із нашою війною. Що думаєте з цього приводу?
Ну, в Сполучених Штатах вже прийнято ряд заходів фактично для того, щоб запобігти цій ситуації у протистоянні от технологічному. Зокрема, ви знаєте, що перші заводи в Китайській Народній Республіці по виготовленню чіпів робили американці тайванського походження. Люди, ну фактично, да, американці, і зараз працює там велика корпорація SMIC, так звана в Китаї, яка виробляє величезні чіпи. Але обладнання, літографічне обладнання для компоновки плати оцієї, де транзистори на платі стоять, щоб виготовити чіп.
Угу.
Також є програмне забезпечення. Все це робиться в кількох країнах. Це Японія, Південна Корея, Нідерланди.
Ага.
От. І Сполучені Штати підписали договір, який забороняє продаж оцих всіх станків для виготовлення чіпів. Це перше. Друге, у серпні минулого року Байден підписав закон, фактично за яким американські інженери і ті, хто мають грін-карту іноземці в Сполучених Штатах Америки, вони мають одержувати державну ліцензію для того, щоб працювати на китайських заводах. Раніше це було вільно, китайці платили нормальні кошти, там багато іноземних інженерів працювало на цих заводах, і завдяки цьому, значить, Китай піднімався, тому що це фактично було, ну, він купував мізки купував інженерів. Зараз це заборонено з серпня минулого року. І фактично цим законом надається сприяння по перенесенню заводів, оці, які були в Китаї, великий SMIC, ця корпорація, і тайванські заводи, пропонується їм розгорнути виробничі потужності на території Сполучених Штатів. І там всілякі економічні заохочення.
Угу.
Тобто, фактично, можна казати, що Сполучені Штати виробництво чіпів переносять на свою територію і обмежують доступ до технологій, до станків, які виготовляють ці чіпи для Китаю.
Так, я чув цю історію. Кажуть, що в Оклахомі. В Оклахомі будуть заводи, потужності, чи так, чи не знаю, чи так, але дійсно про те, що переносять, чув цю історію. Слухайте, і наостанок, цікава ваша думка.
В рамках оцієї, ну зрозуміло, всі, що залежати від ресурсів однієї якоїсь країни, це, ну, може привести до наслідків. До наслідків, от, ну, наприклад, як за Російською Федерацією енергоресурсами. Слухайте, а ось ця в рамках нової цієї економічної, я не знаю, доктрини, стратегії Сполучених Штатів, там, Заходу, мені цікаво, слухайте, з китайським аутсорсом будуть покінчувати, кінчати чи ні? Чи це поки буде предмет торгів? Китайський аутсорс.
Це буде предмет торгів. Я думаю, що це один із важелів і один із точок дотику, де будуть торгуватися на перемовинах. Зараз формується коло перемовних процесів, як я спостерігаю. Наприклад, от дивіться, після поїздки в Сі в Москву Росія стала предметом для перемовин. І тут багато, багато вимірів.
Угу.
Наприклад, Китай не постачає зброю Росії, а ви, Сполучені Штати, не постачаєте, не озброїте Тайвань зброєю. Наприклад, Китай може гарантувати нерозміщення ядерної зброї в Білорусі, також предмет для торгу, для перемовин. Китай може стримувати агресію і припинити війну, наприклад, російсько-українську, також предмет для торгу. Ну, тобто Китай формує на Близькому Сході, от те, що він помирив там Іран і Саудівську Аравію, також предмет для торгу. Китай створює зараз отакий набір, з яким він буде виходити на перемовини з Сполученими Штатами Америки і обмінювати на ті речі, які потрібні для розвитку його економіки, для реалізації його міжнародних амбіцій. От. А зараз поки він от вивчає позиції і набирає оці теми, перемовні теми з Сполученими Штатами Америки. Тому й не дзвонять нам, вивчають позицію Європи.
Угу.
От зараз європейці поїдуть там до Китаю, і вони вивчають їхню позицію.
Так.
От, для того, щоб також використовувати це для розриву, наприклад, євроатлантичних стосунків. Вони розуміють, що Європа слабша, ніж Сполучені Штати Америки, бо складається з багатьох держав з різними думками там лідерів. От, плюс до того Китай вклав великі гроші, там викупив портові споруди і порти фактично у європейців.
Угу.
Європейці залежні від торгівлі з Китаєм, від створення, наприклад, тієї ж самої єдиної зони безпеки в Євразії. Китай тепер може гарантувати, поглинувши фактично Росію як свого васала європейцям, тобто може заспокоїти цю агресивну державу.
Угу.
Ну, тобто Китай...
Ну, поки я не бачу, пане Руслане, слухайте, я поки не бачу. Після візиту Сі Цзіньпіня, що ми з вами отримали? Ми отримали відео на РІА Новості офіційне з Медведєвим, де він починає розповідати про ядерну зброю і апокаліпсис. І ми з вами отримали цю історію з базами ядерної тактичної зброї в Білорусі. Ну, я не знаю, який гарант. Яка гарантія? Де? Хто?
Розумієте?
Дивіться, для того, щоб розуміти, як до цього ставиться Китай, треба подивитися документи, які вони підписали. От два ключових документи – це політична і економічна заява по результатам візиту.
Ага.
В політичній заяві Китай фактично вписав багато своїх побажань, і Росія під ними підписалася, зобов'язалася їх виконувати, в тому числі щодо ядерної зброї. Китай створював такий самий важель тиску на Сполучені Штати Америки, вписуючи в свою спільну декларацію російсько-китайську такий рядок, що Китай виступає за те, щоб ядерна зброя була на національних територіях, знаючи, що Сполучені Штати розміщують в 5 країнах свою ядерну зброю. І Росія під цим підписалася, взяла на себе зобов'язання, що вона також не буде, що Китай не буде виносити свою зброю за межі національної території, і начебто Росія.
Ага.
А тут дивіться, що зробила, що утнула Росія. Буквально там через 2, 3, 4 дні після того, як вона поставила підписи разом з Сі Цзіньпінем, фактично на саміті, да, взяла на себе зобов'язання, що вона не буде розміщувати.
Угу.
Вона наплювала на ці зобов'язання, я вибачаюся, викинула її в смітник і фактично оголосила, що вона буде розміщувати ядерну зброю, значить, на зберіганні там у Білорусі. Вона фактично зірвала Китаю один з ходів чи один з предметів для торгу з Сполученими Штатами Америки. Навіть не для торгу, а для тиску на Сполучені Штати Америки. От, тому вона зірвала плани Китаю. Ну, як буде Китай ставитися до Росії? Безперечно, він напряму не покаже, що він незадоволений, але ми побачимо, що ніякої зброї не буде, ніякої допомоги Росії тепер не буде. Тобто вони ставляться до них тепер як до ненадійного партнера. І я не виключаю, що вони просто можуть <clears throat> домовитись з Сполученими Штатами Америки, наприклад, позбавити Росію як ненадійного міжнародного партнера взагалі ядерної зброї з часом згодом.
Так, я також про це думав і про цю всю маячню, що всі лякаються і переймаються Тайванем, там зі спільними кордонами і денуклеаризація може відбутися і з боку Китаю. І якраз ми з кимось в ефірі також спілкувалися про цей дивний крок. Ну, він дійсно дивний. Або це якась таємна гра Китаю. Розумієте, про що говоримо одне, робимо інше. Ага, отут ми будемо миротворцями, але ж спочатку потрібно налякати, давайте так, так. Або дійсно це якась маячня з боку, конвульсія з боку Путіна. Ну і тоді він наближається ще раз, він наближається до Бен Ладена. Ось як Бен Ладен закінчив, коли там всі домовилися, все, закінчуємо з цією історією, і його знайде його ракета. Дякуємо, пане Руслане, що ви долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру, допомогли розбиратися з цими дійсно складними питаннями. До нових зустрічей. Нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на оновлення.
До побачення.
З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.